Всім хай! З вами я, і сьогодні ми з крокодилом будемо розпаковувати календар, адвент-календар від Patricia Ledo. Сьогодні 7 число, ну, я не знаю, коли я це викладу, ну, сьогодні именно 7 число. Тому будемо розпаковувати його сьогодні до 7 числа якраз таки. Так, крокодил, посидіть рядом. Не тікайте. Тут я не дивилась по цьому наповнення. Ну, ось що воно так. Вам, мабуть, перевернути. Та все одно. Він отакий. Його треба спочатку. Що єсть? Спершу його треба видвинути. Так легше. Мусор! Такий ось він. Красива коробочка, потім коробочку можна використовувати других. Він щось чи побитий, чи грязний. Ладно, все одно. Ой, ну, я можу трохи. Ладно, буду так. Тут написано так красиво: Patricia Ledo. Вообще ульотно. Воно так гарно виглядає. І якраз ось по 7 число тут. Тут першого числа немає. А ні, є. А його просто не видно. Як мені це доставати? Воно, ну, воно прям дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається. Ось якраз таки перше число. Воно просто не видно, що написано, бо, ну, і взагалі не видно. І тут має бути щось цікаве. О! Є пробиття. Його ж так розпаковувати, да? Ну, його, в принципі, можна по бокам тут теж склеєно. Ну, я не знаю, як його розпаковувати. Отак буду рвати. О, тут і гель для бров. Гель для брів. От такий ось. От Patricia Ledo. З такою щіточкою. Ну, його зараз відкрию. Його буде важко відкрити. Ось що, молнія якась. А ну. Зараз. Він не чувствується.
Запах якогось клея. Ну, мені, в принципі, подобається. Клас. Буду ним користуватися. У нього таке упакування гарне. Добре. Давайте до другого числа. Сьогодні ж сьоме? Напевно. Ну і що, якщо завтра відкрию? Ось таке друге число, його зразу видно. Я опять не знаю, як його відкривати. Буду рвати. Так, я вже щось бачу. Пробиття є. Отакий ось. Гарний блиск для губ. Це відтінок не написаний. Я не знаю, чи він продається, типа, просто без адвент-календаря. Ну, мабуть, напевно. Він отак гарно дуже відкрився. Мені до вподоби, як він відкрився. Є! Папер причепився. А ну. Торжественне відкриття. Пахне він, знаєте, як мама в <laughs> дитинстві. Пахне він кремом для рук. Ану. Це консилер, я думала, це блиск для губ. Ну. <laughs> Зараз відійду. Коротше, це, да, оказався консилер от Patricia Ledo. А я подумала, що це блиск для губ, і ним намазалась. Він пахне маминим кремом. Подивимося, чи він мені підходить по тону. Якщо ні, то віддам мамі. Да. Ось чого він Ні, він для мене жовтоватий, от блінкін. Ладно, все одно віддам мамі. Пахне маминим кремом. <laughs> Вообще шикарний запах, прям шикарніший. Так, номер 3. Отакий от також дуже гарний. Опять я. Ау. А тут щось прикольне. А, тут спонжик. У мене буде розпаковка з Temu, я пам'ятаю, що я також заказала чорні спонжики. Якраз мені пора міняти спонжик. Я ним. Ну, я знаю, що це не гігієнічно, але я ним третій місяць користуюсь. Не було можливості купити. А ну. Пахне чимось? Щас. Ой. Отакі ось. Ні, ну він пахне, типу, як заводським новим. Трохи пожмяканий. Ну, все одно.
Не буду прикасатися поки що до лиця, у мене все одно. Він дуже м'який. Дуже подобається спонжик. А, кстати, я забула сказати, цей адвент-календар коштував мені 999 гривень. Я потім в кінці це все підрахую і скажу, скільки це вийшло. Так, це був третій. Тоді ми відкриваємо такий четвертий. Мінус світло. Все, тут жужжання є. Ну, завели генератор. Виключили світло, малі неполадочки. А такий ось четвертий. А ну, давай попробую вгадати, що це. Воно щось мале. Буду я ще вгадувати. Це підводка? Зараз. Так, це підводка. Я собі якраз сьогодні нову купила. У мене ще <laughs> одна в запасі. Я і не знаю, чи буду відкривати. Ну, в принципі, можна відкрити. Я якраз ними ось користуюсь, такі стрілочки малюю. Файні стрілки. Да. Якраз я такими користуюсь. Я дуже рада, що мені попалась підводочка. Хоч щось я собі залишу. <laughs> П'ять. Оп. Важко відкривається. Алло, бро, відкрийся, будь ласка. А ну. Така ось. Вона нічим не. О, яка тонка щіточка. О, вообще. А ну. Мені дуже подобається щіточка. Вона тонкіша, я пользуюсь от Essence подводкою. У мене, кстати, оце якраз гель, тоді ми дивились, дуже хорошо зліпив брови. У мене аж волоси присосались. Да. Сейчас трохи укладусь быстро. Нет. Отак. Быстренько уклалася. <laughs> Ну, мені дуже подобається підводочка. Коли я <laughs> закінчу свої дві, я перейду якраз на цю. О, це яке в нас було? Третє було. А, ні, це було у нас четверте, так. П'яте. О, це щось дуже прикольне. О, я не пойму, що це таке. Це пудра? Пудра розсипчаста. От Patricia Ledo.
Такої в мене ніколи не було ще пудри. Я от Patricia Ledo що купувала собі тільки блиск. І все. Більше я нічого від Patricia Ledo собі не купувала. Це перший раз я знайомлююсь з їхньою косметикою. Ну, не перший, а другий, ну все одно. Може, в них щось. Да, ось началось. Така пудра. А вона, коротше, прозора, її не видно. Ну, все одно. Пахне? Вона прям дуже гарна, вона пахне якимись парфумами, типу, якимись такими дорогими, таку дишку. О, прям. Да-да-да. Ладно, я не буду, я ось останні два відкриваю, а оце все інше я відкрию на наступний раз, на наступне відео. Добре. А поки що я теж не буду підраховувати його вартість. Це 6. Так, це 6, напевно. Я не розумію, це 6 чи 9? Ось, о, напевно, 9. Добре, тоді це 6. Відкриваємо. Як воно? Воно дуже погано відкривається. Ось що мені не подобається. Напевно, його не так розпаковували. Це ж якийсь сертифікат, чи що це? Це не сертифікат. Ні, це сертифікат. Ще ж. Ні, це не сертифікат. Це румяшки. Ану. Антистрес. Воно не жметься. Ладно, подивимося румяшки. Отакі ось. Я все одно вернусь до цієї штуки. Хто його вже за мене пожмякав? Ну, не виходить його жмякать у мене. Ладно, приступимо до цих румяшків. Вони якраз, я думаю, мені підійдуть. У мене є румяшки, але вони, типа, якісь світлотонні, вони мені не дуже підходять. Якраз на мені зараз румяшки від Ламель, жидкі румяна. А, і сухі. Ну, я, в принципі, жидкими і сухими користуюсь. Тому я думаю, я от Patricia Ledo буду користуватися румяшками. У мене тут свинарник. Мені дуже подобається. А ну. Ну, нічим не пахнуть. Вони прям круглі такі. А чо? У них кольору якогось немає такого. А ну зараз. А, ні, єсть. Такий ось колір. Ну, я, в принципі, думаю, мені такі румяни підуть.
І ось останній на цей ролик. Уже розпаковка, я буду з вами прощатися. Це сьоме. Ой, я без вас. Ладно, давайте ви перші заглянете, я не успіла побачити. Ну все, я побачила. <laughs> Я на камеру дивилась. І це вже не консилер, да. Воно з консилером прям дуже схоже, дивіться. Я случайно перепутала. Сейчас своим супермонтажом смонтирую прям. Дуже сделаю вид, що я, типа, там вмію монтировать. Воно погано розпаковується оці якраз. Я не знаю, закрити. А ну. А ну. О, воно прям баблгамом якимось пахне. Мені дуже подобається. А ну, крокодил, понюхай. Йому теж понравилось. У мене полускані губи. Ай, це плампер. Щось я опять не то на губи нанесла. А ну, що ж воно, да? Ні, це від пудри. Я вже потеряла упаковочку. А все ось інше тут ще дуже багато. <laughs> Отут ще під низом є. Відкрию, коли буду розпаковувати посилочку з Temu. Я хочу зняти розпаковку посилок з Temu. Я даже придумала. Я навіть придумала, як воно буде, типа, красиво. Да. Я практично все знаю, що я заказала. Я пам'ятаю, кожен день на це заходжу, дивлюсь, коли прийде. Ладно, всім пока! Будемо наступний раз розпаковувати. Я поки що не можу підрахувати, скільки це все вийшло, бо я не все відкрила. Тому на наступний раз я і підрахую і скажу ціну, напевно. Всім пока!